Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про прості та складені числа. В чому полягає, власне, різниця між ними? Отже, просте число тому і називається простим, оскільки немає чогось, що має складене число. Адже просте число ділиться тільки на одиницю або саме на себе. Запишемо. Ділиться на 1 або саме на себе. Ну, наприклад, яке число можемо ми назвати простим? Наприклад, число 3. Число 3 – це просте число, оскільки ми його не можемо розкласти на якісь дільники, окрім одиниці і трійки. Тобто 3 поділити на 1 – це буде 3, 3 поділити на 3 – це буде 1. Це число просте. Аналогічно число 5. Число 5 ми не можемо розкласти на добуток якихось чисел, окрім як 1 та 5. Це просте число. Сюди також відноситься число 11, 13, 17, 23. Тобто ці числа діляться лише на одиницю та самі на себе. Далі, число називається складеним. Складеним, якщо воно має більше, ніж два дільника. Має більше, ніж два дільника. Що це означає? Це означає, що це число ви можете поділити не лише на одиницю та саме це число, а й на якісь інші числа. Наприклад, число 4. Число 4 є складеним, оскільки воно ділиться на 2, воно ділиться на 1 і воно ділиться на 4. Далі, число 9. Число 9 є складеним, оскільки ми його можемо поділити на 9, ми його можемо поділити на 1, ми його можемо поділити на 3. Це все складені числа. Будь-яке складене число ми можемо подати як добуток простих чисел. Як зручно це робити? Найзручніше це робити у стовпчик. Допустимо, число 4. Число 4 ділиться на 2, оскільки воно закінчується на парну цифру. Ділимо на 2. 4 поділити на 2 буде 2. 2 ділимо на 2 буде 1. Отже, 4 ми розклали як 2 на 2.
Далі, наступне число 12 візьмемо. 12 ділиться на 2, оскільки закінчується на парну цифру. 12 на 2 – 6. 6 поділити на 2 буде 3. 3 поділити на 3 буде 1. Тобто 12 ми розклали як 2 на 2 і на 3. Число 21. 21 на 2 не ділиться, але нагадаємо, як ми можемо перевірити, чи це число ділиться на 3, якщо забули раптом. Додаємо 2 плюс 1, сума цифр ділиться на 3. Отже, саме число ділиться на 3. 2 плюс 1 – 3, сума цифр ділиться на 3, значить число ділиться на 3, отже, ділимо на 3. Буде 7. 7 просте число, розкласти його ніяк не можна, ділимо відразу на 7. 1. Тобто 21 розклали як добуток простих чисел 3 на 7. І число 30. 30 ділимо на 2 буде 15. 15 ділимо на 3 – 5. І 5 на 5 – це 1. Отже, 30 розклали як 2 на 3 і на 5. Число 1. Як же число 1? Число 1, воно є ні простим, ні складеним. Ні просте, ні складене. Воно ділиться тільки на одиницю, тобто у нього немає навіть два дільника, не те, щоб вже говорити про більшу кількість. Тобто ми його не відносимо ні сюди, ні сюди. Все, друзі, дякую за увагу. Обов'язково переходьте, щоб передивитися інші відео, і до зустрічі у наступному з них.